Звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій на 14 вересня. Станом на 14 вересня, це субота. Ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Підписуйтеся, будь ласка, на нас, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки до цього відео. Отож, поговоримо про те, що відбулося на, напевно, що найбільш активних напрямках бойових дій за минулу добу. Це три спрямування: Курськ, Покровськ, Вугледар. Але розпочати я хочу із надзвичайно радісної події. Це повернення наших військовополонених, яке відбулося вчора. 49 українських чоловіків та жінок повернулися назад додому, до України. І насамперед, що найважливіше, окей, можливо, навіть це не зовсім коректно казати найважливіше, але це дуже важливо в цьому контексті, що повернулося 15 азовців. Про це повідомили представники патронатної служби Азову Олена Толкачова, це очільниця патронатної служби, і 15 переважно жінок, щоправда, повернулися назад додому. Але той факт, що азовці, захисники Азовсталі повертаються назад, це дуже і дуже важливо. Подивіться ось цей епізод відео, яке, направду, душу просто роздирає. Наші вдома. Я вітаю всіх тих, хто дочекався, тому що всі ті акції, які проходили на підтримку Азова, вони тривали не один день, не один тиждень, не один рік навіть. І потроху люди почали повертатися. Я не знаю, чи це причина в тому є в контексті бойових дій, захоплені в полон російських строковиків, я геть гадки не маю, але я реально щиро по-людськи дуже і дуже щасливий, що це стається. А тепер перейдімо, друзі, безпосередньо до тих ситуацій, що трапляються у нас на фронті. Отже, розпочну я із Курської області. Що маємо станом на зараз тут, на Курщині, де понад, нагадую, 1300 кілометрів квадратних наші війська зайняли території російської. Отже, на моє стійке переконання, російський наступ на Курщині, принаймні перша його фаза, повністю провалилася. На чому я ґрунтую такі підозри? Вчора я говорив про те, що є обґрунтовані міркування з приводу того, що російська пропаганда мовчить. Сьогодні я вам говорю про те, що говорять мені, доносять інсайдери, які воюють там, мої друзі, бійці, що воюють на Курському напрямку. Вони реально говорять, що ще з позавчорашнього вечора російський наступ почав суттєво гальмувати. І так можна цілком обґрунтовано сьогодні говорити про те, що він фактично що провалився. З яких досягнень складається зараз російське просування? Взагалі, про які досягнення ми можемо говорити? Ми пригадуємо початок повномасштабного їхнього такого наступу на Курському напрямку. Ну, наскільки його можна вважати повномасштабним, радше таким собі активним наступом на Курському напрямку. Він полягав у тому, що росіяни проривалися до населеного пункту Снагость. Давайте подивимося, де він є. От у нас Снагость, її фактично що зараз, принаймні половину Снагості, принаймні про те, що перебувають окупанти у центрі Снагості, ми зараз можемо стверджувати, тому що справді вивісили вони свій триколор, ці шмати, ганчірки, аквафреші в центрі міста. Ось так це все виглядало. Осінтери групи Осінтерської Дніпро виявили це безпосередньо фактично, що в центрі Снагості, і це ми можемо відзначати як єдиний, по суті, що ефективний, активний і успішний епізод російського наступу в ході здійснення Курської контрнаступальної операції. Загалом же, що зараз відбувається? От ми бачимо цей момент, коли наші бійці тримають Снагость, перебувають в обороні. А що відбувається у відповідь? У відповідь наші бійці, як відомо, це вже, ну, в якійсь мірі не таємниця, вони контратакують в бік населеного пункту Веселе. Ось тут у нас Веселе. І що таке є Веселе? Давайте я трішки віддалю карту, ось таким чином зроблю. Що таке Веселе, що таке Снагость і як виглядають всі ті ділянки фронту, на яких оперують російські окупанти. Хоча, звісно, що на території Курської області навряд чи можна вважати їх окупантами, але вони працюють з району Глушківського, ось цього, котрий блокований нашими підрозділами, і в свою чергу вони намагаються деблокувати ось цей район. Я про це говорив неодноразово. Що роблять наші підрозділи? Намагаються навпаки вдарити у тил противника в бік населеного пункту Веселе, або, як на цій карті позначено, Веселе. Отже, на Веселе наші війська цілком ймовірно і цілком очевидно і цілком адекватно завдають таких ударів у відповідь. Чому це можна так стверджувати? Тому що, наприклад, от ті самі росіяни оприлюднювали відео, як наш БТР, це на їхньому дроні, де вони знімають відео, як наш БТР на цьому відео рухається якраз таки в напрямку населеного пункту Веселе. Це поки що єдине підтвердження рухів, які відбуваються там. Я не схильний якось хайпувати, стверджувати про те, що там дуже серйозні успіхи, тому що я бачив, деякі телеграм-канали навіть зазначали про те, що наші війська фактично що вже в Глушковому, в Кобилках, в Кульбаках, але будьмо відверті, це не відповідає дійсності сповна. Принаймні зараз, станом на нинішній час, не потрібно бігти поперед батька в пекло і летіти вперед, хайпуючи на цій інформації. Але справді те, що ми зараз бачимо, ну це реально, як ви бачите, росіяни атакують в одному напрямку, так, а наші війська заходять у тил цього напрямку. Це показує про те, що маневрена війна у ході нинішніх бойових зіткнень рулить. Наше командування показує, що Курська операція – це насамперед про маневреність. Адже з початком ворожих дій наші війська якраз таки перейшли в контратаки не просто де-інде, а наступаючому угрупованню противника в напрямку населеного пункту Веселе, фактично що у тил. І що нам може, так би мовити, передбачати ось це контрнаступальні дії і ухвалення рішень від нашого командування, і дії від наших бійців, що тут оперують, що воно нам може передбачати, який в цьому конкретний, практичний, скажімо так, контекст. Отже, давайте розберемося. Насамперед, просування на декілька бодай кілометрів в бік Веселого, а тим паче до Глушкового, ось в цьому напрямку, воно фактично що змусить російську армію залишити свої позиції на тій частині кордону, де прорвались наші війська, тобто ось тут, і справді загрожуватиме усьому наступальному угрупованню військ противника, яке зібране східніше, тобто ось у цьому секторі. Крім цього, від Веселого до Глушкового йде траса. Давайте збільшимо карту. Ось у нас, власне, ця траса, я її помаранчевим кольором позначу. Ось це сполучення, так, від Веселого до Глушкового йде ось це спрямування. Відповідно, якщо цю трасу, яка є логістичним шляхом для всієї лінії противника у цьому районі, якщо її перерізати, то це змусить противника знизити темп наступу одразу на снагость, відвести частину підрозділів для оборони і загалом дещо знітити свій темп просування. Ну, от противника позначаємо червоним, це змусить противника відмовитися від його контратакувальних дій. Тому зовсім не дарма наше командування ухвалює таке рішення для того, щоб завдавати ударів в тил противника, для того, щоб починати просування вглиб противника, для того, щоб атакувати населений пункт Веселе. Відповідно, саме так і саме в цьому контексті я сприймаю слова, які були сказані президентом Зеленським з приводу того, що наша стратегія по відношенню до Курської операції щодо того, що росіяни перейшли в контрнаступальні дії, вона є робочою і вона працює. Саме так я це розумію і трактую це розуміння, друзі, і вам. Ось такі, направду, що пасьянс, шахова партія, можна називати це по-різному, але все це відбувається, і пошук асиметричних рішень триває. Тим паче, що у ході цих асиметричних рішень по Курщині наші війська знищують доволі таки багато ворожої техніки. Зокрема, кого ми бачимо публічно? 95-та десантно-штурмова бригада знищує противника з допомогою FPV-дронів. Ось таке відео з'явилося учора. Ми бачимо, як Наші FPV відпрацьовують по російській техніці. Загалом бійці 95-ї Поліської бригади нарахували ураження 5 одиниць броньованого транспорту, тобто це і БМП, і БТРи, не лише броньованого, але й автотранспорту загалом, і одного мотоцикліста уразила 95-та десантно-штурмова бригада, яка, як ми можемо зараз робити висновок публічний, перебуває саме на цьому напрямку, здійснює оборону проти російських підрозділів. Та не лише у цьому, не лише в звичайних коробочках відзначається 95-та бригада, як от тут, і не лише в коробочках, але й автомобілях, але й знищує танки Т-90М «Прорив». Ну, як свідчують джерела, як стверджують джерела, які показують це відео, зокрема, це, якщо не помиляюся, Татарігамі, така спільнота. Ні, це не Татарігамі, це Тоня Левчук, вона показує це відео. Отже, в об'єктиві дрона оператора 95-ї десантно-штурмової бригади якраз ми бачимо, що горящий або танк, що догоряє противника Т-90М «Прорив». Саме з сукупності, зокрема, і таких відео я роблю висновок і зі спілкування свого із бійцями, які працюють на цьому курському напрямку, що російський наступ на курському спрямуванні захлинувся. Ось такі от, скажімо так, побіжні підсумки того, що відбувається тут на Курщині. Товариство, запрошую вас долучитися, підписатися на мій телеграм-канал Пехньо нижнє підкреслювання Ньюс, так як бачите на екрані. В описі до цього відео є прямий лінк на мою телеграм-спільноту, або ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо нижнє підкреслювання Ньюс, підписуйтеся на мій телеграм-канал і, власне, отримуйте відтак сповіщення, новини, інформацію, аналітику, спілкування. Я буду радий почути різні, абсолютно різні думки. Отож, перейдімо далі до наступного напрямку, дуже гарячого в контексті російського просування, це Покровське спрямування. Що маємо тут? Дуже складна ситуація, насамперед, найгірша, найпевніше, що варто про яку ситуацію говорити, це в Українську, де, як ви бачите, об'єктивно окупанти затискають цей населений пункт з півночі, з півдня, і вони дуже близько для того, щоб оточити Українськ. Ворог використовує тактику заходу нам в тил малими підрозділами. Що це значить? Що з того ж таки півдня, з того ж таки півночі, ну, тобто навпаки, з півдня і з півночі, вони проходять маленькими штурмовими групами, абсолютно, геть зовсім не шкодуючи свого особового складу, закидають ці штурмові групи нам в тил. Для чого? Для того, щоб якісь там один-два 5-10 відчайдух, які зайдуть в тил, вони займуть кругову оборону, таким чином будуть, ну а це реально, чесно кажучи, стрьомно, якщо використовувати таку народну мову, це стрьомно, коли в тебе в тилу є бодай один ворожий піхотинець. Ти будеш на нього звертати увагу. Відповідно, в цей час, коли ти звертаєш увагу на піхотинця, котрий перебуває позаду, котрий перебуває у тилу, ти прогавлюєш момент, коли відбувається атака попереду, коли відбувається атака основних сил противника. Відповідно, ось таку ситуацію зараз ми спостерігаємо в Українську, коли окупанти закидають, зовсім не шкодуючи своїх ресурсів, своїх зусиль і свого особового складу по тилу нашому, вони закидають, власне, в тил ці групи. І таких локацій, як стверджують деякі пабліки, щодо перебування противника у тилу, до 25. До 25 таких одиничних осередків перебування окупантів у тилу зараз нараховується. Насправді ця тактика дуже затратна. Вона неймовірно затратна в контексті втрат особового складу. Свого часу подібне щось росіяни реалізовували в наступах на торецькому напрямку, безпосередньо на сам населений пункт Торецьк. Наскільки їх вистачило? Ненадовго. Десь приблизно на місяць. Зараз ми спостерігаємо відносно, скажімо так, стабілізацію по торецькому напрямку. Більш того, я можу сказати, що зараз ми навіть будемо, я сподіваюся, що публічному простору це все стане відкрито, що ми будемо отримувати більш позитивні новини від, зокрема, бригади «Азов», що тут працює на торецькому напрямку. Ну, почекаємо, не будемо бігти поперед батька в пекло. Але сам факт полягає у чому, що росіяни не змогли отримати успіху по Торецьку. Саме так, така приблизно і стратегія полягає у тому, аби росіян максимально знищувати по всьому Покровському, перепрошую, напрямку і десь в перспективі найближчого майбутнього знітити їхні можливості настільки, що вони не зможуть, так само як і під Торецьком, просуватися під Покровськом. Плюс до цього, за умов нашої стійкої оборони на Курську, вони змушені будуть передислоковувати свої якісь підрозділи, шукати якісь свої резерви, щоб перекинути туди на Курськ. Це може бути не лише Курськ, до речі, це може бути Брянськ, це може бути Білгород, але вони будуть шукати свої резерви. Ось такий, якщо так в загальних сенсах говорити про план, ось такий приблизно план зараз нашого командування, зокрема по стабілізації Покровського напрямку. Ну і третє спрямування, про яке я хочу вам, друзі, розповісти, це дуже складна ділянка Вугледарського фронту. Отже, що ми бачимо тут, що ми спостерігаємо тут? Насамперед окупанти тиснуть на півночі від Вугледара, ось тут у нас населений пункт Вугледар, окупанти тиснуть на півночі в бік двох наших шахт, Південно-Донбаська номер 1 і номер 3. Це дві ключові точки на підході до міста з півдня та сходу, фактично, що Вугледара. От точка номер 1 і точка номер 2 в цьому районі. При цьому росіяни проводять дуже масовані артилерійські обстріли, обстріли кабами, тобто керованими авіаційними бомбами цього району, для того, щоб повністю знищити нашу оборону. А все це відбувається в районі населеного пункту Водяне, або Водяне, як його називають місцеві на Вугледарському напрямку, і це лівий фланг нашої оборони Вугледара. Чесно кажучи, дуже складно передбачити, чи стоїть оборона Водяного, тому що при такому вогні, от як ви можете навіть зараз спостерігати на відео, за перспективи, направду, що казати не доводиться. Але ці два укріпрайони, тобто дві шахти Південно-Донбаська номер 1 і номер 3 у районі Водяного, потрібно втримати. Може бути їхня втрата. Якщо їхня втрата відбудеться, то буде дуже складно на лівому фланзі оборони Вугледара. В цей час, коли окупанти тиснуть на правий фланг оборони Вугледара. Тобто тут дві такі фактично що точки надзвичайно шаленого тиску з боку окупантів, ось тут Водяне і в районі Пречистівки та Золотої Ниви. Навіть є певні просування окупантів, як ви можете бачити на останніх зведеннях ресурсу Deep State. Зокрема, ці просування відзначені в районі Пречистівки. Друге просування – це Водяне, ну, ось в цьому секторі. Отож, правий фланг відносно тримається навіть попри ті просування, які ми бачимо. Найголовніше, що противнику зараз не вдається прорватися на північ від річки Кашлагач. Річка Кашлагач у нас ось тут, ви можете побачити її таку невеличку, тоненьку синю смужку, яка пролягає, але сформувати стійкі, от вона, річка Кашлагач, сформувати відтак стійкі місця для штурму, місця для такі свої плацдарми для подальшого наступу на північ від цієї річки, в бік, зокрема, Новоукраїнки, для того, щоб загрожувати тилу Вугледара, поки що окупантам не вдається. І це наразі що найголовніше, що варто розуміти по Покровському, перепрошую, по Вугледарському напрямку. Ну і фінальна точка, яку би я хотів, така масна крапка, яку би я хотів поставити в сьогоднішньому огляді, вона стосується, знову ж таки, наших інженерів, неймовірно видатних наших конструкторів, котрі займаються FPV-дронами. Мало того, що, в принципі, FPV-дрони, мало того, що зенітні FPV-дрони, FPV-дрони зараз вже тестуються із стрілецьким озброєнням, так зараз майстерня «Дикі шершні», яка постійно забезпечує наше військо відповідними FPV-можливостями, вони розробили варіант, коли FPV-дрон здатен завдавати гранатометного ураження. Це спільна робота, як я сказав, майстерні «Дикі шершні» і підрозділу «Булава». Це, якщо не помиляюся, рота ударних безпілотників окремої президентської бригади, хоча вона вже могла цілком за цей весь останній час трансформуватися в батальйон ударних безпілотників «Булава» окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Так от вони на Бердянському напрямку встановили на дрон, відповідно на королеву шершнів, це такий найбільший дрон з лінійки FPV «Диких шершнів» виробника, вони встановили гранатомет і провели успішне випробування. Відтепер звичайний гранатомет може відпрацьовувати на відстані 5 кілометрів плюс, 5 плюс кілометрів. Тобто його можна підняти і він спрацює вглиб тилів противника. Це, направду, що відкриває нові можливості для нашого війська і нові неприємності для противника. От я хочу побажати максимум неприємностей для противника і максимум можливостей для нашого війська. І на тому поставити крапку в сьогоднішньому огляді. Дякую вам, друзі, за вашу увагу. Бережіть себе, підписуйтеся на нас, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки до цього відео. Мене звати Василь Пехньо. На все добре. Бережіть себе і до нових зустрічей.